Вітаю вас, мої дорогенькі, підказки від вищих сил. Сьогодні будемо дивитися на цих котиках чудових. Підказки від вищих сил будемо зараз розгадувати. Так, підказки від вищих сил. Перша підказка для людини, яка, можливо, втратила кохання. Втратила кохання через будь-які причини, через втрату коханого, через втрату віри, тобто зневіра якась з'явилася. А вам кажуть, що не поспішайте взагалі з висновками про життя. Не робіть якихось помилок, типу все і на собі хрести ставити. Взагалі просто придивляйтеся до того, що відбувається. Дуже повільно рухайтеся в цьому напрямку, не сваріть себе ні за що. А знайте, що повільно-повільно розвивається ситуація з вашим наступним коханням. Тут іде до вас кохання, просто трішки припиніть себе мурижити за то, за те, що ви не така, там, можливо, як, як хтось. І у вас не вийшло з цією ситуацією. Тут іде до вас чоловік хороший. <coughs> Пардон. Йдемо далі. Підказки від вищих сил. Так, тепер для людини, яка кудись намітила їхати, іти, поміняти свою долю. Ну що, вам, та, вам, вас там чекає, як, проекці, проекційно від зусиль, так, стільки ж ви і отримаєте. Тобто ваші зусилля будуть прирівнюватися вашим е, отриманим дарам. Бачите? Е, дійсно зміниться ситуація, тобто певні бажання, якісь кроки, те, що ви робили, буде оцінено. Тут, те, там, де ви себе хотіли показати, вас оцінили, вас там, наприклад, прийняли там кудись, чи е, дали те, що потрібно, чи, ну, якось оцінили, якесь визнання йде. Так. Підказки від вищих сил у нас за цих котиках будемо розгадувати. Так, трішки відблискують мої карти, а вам тільки тут я бачу, так? А мені прям все блищить, і я не бачу навіть назви карти. Угу. <laughs> Ага, це в нас зірка, вау! То тут такі підказки йдуть, що кажуть, що м- ваша мрія, ваша мрія через рожеві окуляри може впасти. Бачите, ви можете втратити. Що тут, що тут є рожевими окулярами? Як це їх позбутися? Так.
Вам потрібно діяти, вам треба дивитися наперед. Ви якось не в той, не в той бік дивитеся зараз. Треба щось рухатися, якось діяти по-новому. Те, що ви робили досі, не призвело вас до того, що, чого ви хочете отримати. Вам треба якісь нові кроки робити, зовсім по-іншому щось, щось робити. Як? Ну тут... Це знаєте, що мені йде? Прям фраза з книжок з успіхології, там, де кажуть, що, що якщо ти робиш кроки ті ж самі кожного дня і не отримуєш то, що, те, що хочеш, то навіщо ти їх робиш? Ну так, перефразую трішки. А, щоб досягти того, чого ти не маєш зараз, і те, що хочеш, треба робити зовсім інше. Ось, бачите, тут просто нові, нові кроки йдуть. Так от. Тут щось треба придумати нове. Ну, давайте підказочку якусь отримаємо, що тут нове. Бо тут стосується щось таке, такого величезного вашої, ну, мрії, що ж, як тут. Треба підказки, треба поміч вам. А, те місце, де ви знаходитеся, прикрась, прикрасьте. Так? Я так бачу, що ви дивитесь кудись там наперед. А треба робити, і ви хочете там отримати. По-перше, ви повинні навести порядок, навести такий шмон там, де ви знаходитесь. Ось, відчути, що стабільність саме в такій ситуації. Так, далі. Так. Тут бути готовим до такої пригоди, коли потрібно буде всю свою силу застосувати. Всю свою силу застосувати. Тут потрібно поборотися. Так. Тобто такі перші кроки, знаєте, вони спокійні, а потім, ну, будь готова до боротьби. Тут всі як? Коли ти такі перші кроки зробиш, як тут сказано було, так, ти будеш як магічно готова чи магічно готовий до тих подальших, подальшої боротьби за щось. За щось ти борешся тут. Так, підказки від вищих сил, котики нам підказують. Підказка від вищих сил. Ого, тут такі в нас карти йдуть цікаві. Тут говориться про те, що вам наразі дається якась буквально ангельська підтримка в неймовірно складній ситуації. Ситуація, можливо, навіть і тягнеться десь з віків.
ваших перевтілень, навіть так. Тут якась кармічна, можливо, ситуація. Ситуація пов'язана з родиною, і це від прабатьків, батьків. І вам надається як влада, якась влада вирішувати. Тому що ви, ну, тут як обрана, яка отримала нагороду від роду свого. Ось так. Тут, ну, по-іншому як тут сказати? Це хочуть вам таке передати. Можу ще два слова сюди е, кинути. Ну, тут, тут ви наче відпочивати зможете після того, коли це отримаєте. А поки що не бачите. Але коли зробите перший крок, ви, ви, ну, ви, ви це як, дійсно побачите. Ну, тут по-іншому не можу сказати, все тут щось таке завуальоване трішки, але саме в цій ситуації тільки так. Так, що ще важливе? Підказочки від цих котиків чудових і від вищих сил. Поїздка, бачу, якась, так, переміщення, але тут диявол у нас. Щось тут корчить, щось тут хоче сказати. А чому стоїш тут на перешкоді людині, яка хоче їхати? А, знаєте, як чекаю, що ви відмовитеся від цього, але чи потрібна поїздка? Давайте подивимося. Тут якісь два королі. Потрібна, потрібна поїздка. Це принесе вам досить хороші результати. Від, перше, від того, чого ви бажаєте від цієї подорожі, поїздки, переїзду до більшого, але тут диявол чомусь вмішується. Навіщо ти заважаєш? Ускладнює ситуацію. Хоче, каже, перевірити вашу силу диявол. Ну, нормально. Угу. Чи вмієш ти ризикувати? А навіщо це їй? Чи йому? Щоб отримати більше. А, дивись, ти тут можеш отримати в рази більше, в десять разів більше, якщо ти е, пройдеш цю перевірку. То їхати треба, так? Я щось не розумію комусь тут, бачите, дорога.
Ой. Чи потрібно їхати? Потрібно утримувати свої позиції, поки що кажуть, бачите? Не, не, не зараз, я так, я так бачу, що не зараз, але у вас тут дуже активна позиція, і ви тут начебто не одна. Якщо ви жінка, тут у вас ще якась є поруч ще жінка. Ух ти, а ось ми і завалилися трішки, зараз, секунду. Не розумію, що не вистачає цій конструкції, ну начебто все, бац, і поїхав кудись. Так. Тут ви тут не, начебто не одна рухаєтесь, тут іще хтось. Якщо ви чоловік, тут кажуть, що жінки якісь вас, ну, з вами. Так, підказочки від вищих. Покажіть нам ще підказочки. Так, тут ваша позиція. <clears throat> Ідуть, знаєте як, ви отримаєте певну як посаду, наприклад, так, яку потрібно буде захистити. У вас буде друг, поруч друг, який вам допоможе це зробити. Тут е, є ті, хто, бачите, підбурюють один одного і проти, але вони дуже мілкі проти вас. Ви начебто більше можете. Ви можете отримати якусь, якийсь статус, посаду. Або навіть, знаєте що, статус може дружини, статус на роботі, не знаю, місце на роботі. Тут щось ви отримаєте і дійсно це ваше. У вас є той, хто вас підтримує поруч. Так, дякуємо. А я би, знаєте, прямо хотіла влучно так і спитати, чи є якісь підказки щодо сфери кохання? Сфери кохання чоловіка, жінки. Якісь підказки. Ха, дуже хороша підказка. Буде щастя, буде достаток. Тут десятка, тут, ну це я не можу таке. Яке питання, таке відповідь. Дивіться, десятка пентаклева і десятка кубків. Всі карти вказують на що? На рід, на достаток, на сім'ю, на те, що таке моральне задоволення і взагалі душевний спокій. Ну, Але тут, дивіться, тут кажуть, що є ті, хто дуже сильно хоче вам нашкодити тут в цьому. Тому менше говоріть про свою, про своє щастя. Тут буде величезний успіх саме в цій сфері. Щодо грошей, будь ласка, є якісь підказочки? Займайтеся своєю найулюбленішою справою. Ви там король або королева в цій справі, і ви там можете заробити. Так, ну тут е, вас гріє більше той напрям, так, який приносить задоволення і наснагу. Ну, таке кажуть, щось до грошей. Будуть гроші там, де, там, будуть гроші там, де і прорив буде там, де дійсно ти любиш цю роботу або любиш те заняття. Можливо, для когось тут гроші від чоловіка, можливо. Ну, я тут здебільшого бачу, що тут ви, начебто, в цій ролі, ролі того, хто завжди ставить ціль, досягає, такий активний, активний образ життя веде. Так. Підказочки щодо, щодо ближнього кругу, щодо ваших рідних підказочки. Якась така запутана ситуація, яка розпутується. Тут людина показана та, яка набирається сили. Отут, бачите, тут прям ця карта про це і говорить. Це призведе до серйозних змін внутрішніх, ну реально до хороших, до хороших змін. Так, говорять про, про те, що, можливо, в сім'ї чи ну, в близькому крузі, колі будуть якісь, ну, як намагання чи зекономити, чи це стосовно грошей, або, ну, якісь, знаєте як, трішки, трішки потрібно буде, ну, все рівно говорять краще, краще так скажу, про економію. Економ, економія ресурсів може бути. Так. Ось такі підказочки, мої хороші. Зараз я останнє викладу на це все саме порада. Не бійся робити кроки, які здаються ризикованими. Саме цей період для цього і даний тобі. Тут саме така підказочка йде. А я буду з вами прощатися. Дуже дякую вам за увагу, дякую за ваші лайки, коментарі, за те, що фінансово допомагаєте моїй роботі. Я безмірно дуже рада, що такі люди мене оточують, які на, буквально на одній хвилі. І нехай в ваших, в ваших життях проявляється найкраще, а Всесвіт дарує найбільше для вас. Па-па.